Та робимо з вами розпаковку палетки Hourglass Лебідь. У мене, до речі, до порівняння є палетка з драконом. Насправді я відкриваю її вже не перша. І ось такий ніжний красень лебідь. На офіційному сайті Hourglass можна було обрати наповнення, тобто в лебідя можна було покласти оленя або лисицю, але мені якраз сподобалось саме наповнення лебедя. Три відтінки рум'ян, один дуже пігментований, я його ще не тестила. Ці два просто супер гарні, яскраві, але при цьому дуже ніжні. Пудра, яку я дуже хотіла і немає її в попередній палетці, це Dim Light. Тоненька сіровато-бежево-рожевим відтінком. Які в мене гарні очі зараз. Такі блакитні. Дуже яскравий хайлайтер. В драконі в мене майже вже стерся бронзер. Якість і пігментація дуже високі. Сонечко, бачите, як сяють. Ось така краса. Особисто мені дуже подобається саме якість косметики Hourglass. Чи потрібна вам ця палетка? Якщо ви любите косметику, якщо ви любите гарне пакування, якщо ви любите дівчачі іграшки, то так потрібно. Але це не must have. Це гарний варіант, щоб познайомитись з брендом. Палетка коштувала дев'яносто п'ять доларів на офіційному сайті, та вони давали промокод на мінус десять відсотків, плюс податок штату, безкоштовна доставка. Вона мені обійшлась в дев'яносто доларів.